Добрий день. Кілька днів тому я вирішив погратись в конспірологію і записав відео, де напівжартома висловив гіпотезу про те, що Джо Байден і Дональд Трамп про щось домовилися, і зараз вони розіграють з Путіним сценарій "Злий і добрий полісмени". Причому Джо Байден буде грати роль злого полісмена, а Дональд Трамп – доброго полісмена. Ось отут от в правому верхньому куті є посилання на те моє відео. Минуло менше 2 тижнів, і складається враження, що це ніякий не жарт, а дійсність, і що вони дійсно діють за цим сценарієм. Тобто Джо Байден, як злий полісмен, надає Україні все більше можливостей бити по російських військах. Дональд Трамп зберігає інтригу, не коментує, ухиляється від своїх висловлювань з цього приводу, а окремі люди із оточення Трампа напускають диму і створюють ілюзію, що нібито вони виступають проти такої ескалації, проти таких кроків, і, може, навіть засуджують. І таким чином у Путіна складається ілюзія, що з Байденом домовитись ні про що не вдасться, він буде зараз все більше і більше піднімати градус ескалації, а з Дональдом Трампом після його приходу до влади, можливо, вдасться щось домовитись. При тому, як в класичному сценарії злого і доброго полісмена, чим більше антиросійських кроків встигне зробити Джо Байден, тим більш виграшна і вигідна позиція на початок імовірних переговорів буде у Дональда Трампа. І якщо Путін думає, що він на такі переговори вийде з якимись своїми вимогами, то це велика помилка. Тому що якщо він не погодиться на ті умови, які йому викатить Трамп, то Трамп просто-напросто буде продовжувати робити те, що робив злий полісмен. Бо це є воля американського народу і американського конгресу, і він не буде від цього відмовлятися. Само собою, постає питання, а чи будуть у Дональда Трампа якісь важелі впливу і на Україну, тому що Україну теж він, скоріш за все, буде примушувати до якогось перемир'я, і на Росію. Так, такі важелі є, але є нюанси.
В одному із своїх інтерв'ю, коли журналіст його запитав, як він збирається зупинити війну, Дональд Трамп сказав, що я подзвоню Зеленському і скажу, що треба зупинити війну, а потім я подзвоню Путіну і скажу, що треба зупинити війну. І якщо Путін не погодиться, то я дам Україні стільки зброї, скільки вона ніколи не отримувала. Тобто він натякнув на те, що з Україною буде домовлятися, а Путіна буде шантажувати. І, як я сказав, то, що Джо Байден зараз грає роль злого полісмена, це чітко вписується от в цю от стратегію. Ми знаємо, що не так давно ЗМІ рознесли новину про те, що Джо Байден дав дозвіл на використання американської зброї по цілях на території Російської Федерації. Потім, правда, ЗМІ трошки це змазали і сказали, що тільки по Курській області, і це в зв'язку з тим, що там з'явилися північно-корейські війська, але це спрацювало. І українські війська стали бити американськими ракетами по цілях не тільки на території Курської області, а й на території сусідньої Брянської області. Наступний крок. Сьогодні зранку Джо Байден схвалив рішення на постачання в Україну протипіхотних мін. Україна давно просила ці протипіхотні міни, до цього постійно відмовлялись, але тепер це все вписується в кроки злого полісмена, який створює вигідні умови для майбутнього доброго полісмена. Чи буде у Дональда Трампа достатньо коштів для того, щоб здійснювати свої дії, щоб у нього був важіль впливу на Росію? Так, будуть. ЗМІ зараз поширюють інформацію, що нібито Джо Байден намагається терміново до кінця своєї каденції витратити всі 7 мільярдів з президентського фонду. Це ті гроші, які можна витратити на допомогу, на збройну допомогу Україні. Але просто подумайте, до кінця каденції Джо Байдена залишилося 2 місяці.
7 мільярдів на 2 місяці – це треба кожен день постачати в Україну озброєння на понад 100 мільйонів доларів. Коли ви останній раз чули про такі поставки? В Україну кожні 3 тижні приходять озброєння на суму від 200 до 400 мільйонів доларів. Раз на 3 тижні. А це аж ніяк не кожен день. Тобто до приходу Дональда Трампа там буде ще достатньо велика сума грошей, і Дональд Трамп зможе продовжувати постачати в Україну те озброєння, яке потрібно, як і прописано сценарієм, що якщо злочинець не погоджується на умови доброго полісмена, то добрий полісмен продовжує робити те, що робив злий. На все добре.